Всем покинуть мост. Внимание! Воздушная тревога. Всем покинуть мост.
На Кримському мосту лунає повітряна тривога. Рух перекривають, а росіян закликають кудись дітись. Правда, куди можна дітись з 18-кілометрового моста, не поточнюють.
Внимание! Воздушная тревога. Всем покинуть мост.
Окупанти вже заявили, ці тривоги не навчальні, і росіянам треба звикати до життя під вий сирен. Але саму тривогу просять не знімати, мабуть, щоб українці не надто раділи. Про це написав колаборант та зрадник України Олег Крючков.
Друзья, мы живем в условиях СВО. Враг уже два раза наносил удары по Крымскому мосту. При любой даже теоретической угрозе с объекта убирают людей и машины. Тысячу людей круглосуточно обеспечивает безопасность. Просьба в таких ситуациях сохранять спокойствие и забыть про свои телефоны. Враг отслеживает чаты и пользуется вашим видео и хайпом.
Однак закривати окупантам доводиться не тільки Кримський міст, а й поромні переправи. Тож єдиний шлях для російських туристів додому через окуповані українські території. Дорога через Чонгар і Маріуполь пролягає менше ніж у 100 кілометрах від лінії фронту і регулярно прострілюється. Тож для мандрівників склали цілу інструкцію, як тут поводитись. І, скажімо чесно, вона лякає. Російський турист має бути готовим, що страхові поліси, банківські картки, інтернет і мобільний зв'язок не працює. Тож допомогу не покличеш, а карти краще роздруковувати в готелі. Зупинятись не на заправках категорично не радять, а заправки ще треба знайти. Їх на шляху буквально кілька, і на них можна купити бензин, але води, хот-догів і шоколадок немає. Тож воду і їжу теж треба везти з Криму. Хоча комендантську годину скасували, вночі краще не їхати. Військових завжди пропускати, але не знімати, не дивитись і взагалі не дихати у їхню сторону. Давати на перевірку документи і машини за першою вимогою. Що ж, сподіваємось, після такої захоплюючої дороги вдруге їхати в український Крим росіяни не захочуть.